Бачите, який яскравий трамвайчик проїхав. Зараз і я прийду на, ту, на той бік вулиці і проїдемо на трамвайчику до шістсот другого. Разом з вами. Там молоком торгують. Зараз. Стартуємо трамвайчик. Тепло, затишно, людей небагато. Сидячі місця. І безкоштовно. Що ще бажати? Їдемо по нашій рідній Салтівці, Салтівське шосе. Ще раз прошу вибачення. Вибачаюсь, прощена, прощена неділя сьогодні. Свято закінчується, масляна закінчується. Завтра Великий піст. Все тане, нуль градусів зараз у Харкові. Тривог було дуже багато. Ну, тривога відбій, тривога відбій. Зараз навіть не знаю, чи тривога, чи відбій, але лунали, лунали, гуділи, гуділи. Ладно. Отже, під'їжджаємо до нашого базарчику на шістсот другому мікрорайоні. Медичний центр. Тут і рибою торгували, і м'ясом, і зараз медичний центр. Тут вже перебуло. Подивіться. Кому цікаво, вони просили. Покажи, будь ласка. Ну, я, будь ласка, дивіться. Кому цікаво. Харків, автобуси торгують. Все, усім гарної неділі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Незвичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.